Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді лед лампа настільна з акумулятором вбудованим. Вказано, що акумулятор на вісімсот міліампер, потужність лампи п'ять ват, кількість світлодіодів двадцять чотири, повний час зарядки акумулятора вісім-десять годин. Дуже великий час. І час безперервної роботи на максимальному, при максимальному світлі до двох годин і при мінімальному до чотирьох годин. Дуже мало працює, дуже довго заряджається. Купляв лед-лампу в магазині А Т Б. Зараз знижка двісті двадцять дев'ять гривень. Взяв спеціально для перевірки, вдруг десь знадобиться. І думаю, буде багатьом цікаво, що саме ця лед-лампа складається. Який там вбудований акумулятор, напруга заряду, відключення. Подивимося. Дуже в комплекті йде кабель для зарядки. Чомусь не мікро ю ес бі і не Type-C. Дуже дивно, що ж тут за акумулятор такий встановлений. Лампа може розкладатися такого салатового білого кольору. Є у нас тут світлодіоди, точно двадцять чотири штуки, шість на чотири. Тут у нас вказано, що виробник Китай для А Т Б маркету. Є посібник користувача, напруга заряду п'ять вольт один ампер вказано, п'ять ватт і те саме. Працює мало, заряджається довго. Давайте подивимося, як вона хоч чи світить. Це максимум, це середній і вимикається. Давайте подивимося, який тут акумулятор встановлений. Планую замінити акумулятор, встановити на тисячу міліампер мінімум, ось у мене є від павербанка. Там міняю акумулятори і ємність їхня тисячу міліампер є, по п'ятсот, по шістсот. Пару штук можна встановити, щоб збільшити ємність. Подивимося, давайте, що у нас тут забудований акумулятор нам встановили на вісімсот міліампер. Чому напруга заряджання п'ять вольт, якби один ампер должно швидко заряджатись. Знімаємо кришку. Так, якийсь дивний дуже акумулятор встановлений. Дивіться, це акумулятор свинцевий. Тобто, тому він так довго заряджається і мало працює. Це ж взагалі свинцевий акумулятор встановили.
Так, у нас тут резистор є для зменшення напруги. Навіть не откусаний, просто припаяний. Потім у нас, давайте подивимося, що у нас тут за модуль зарядки. Так, а тут у нас нічого немає. Один діод і резистор. Да. Оце так купляти щось в А Т Б. Все одноразове. Проводки тоненькі, акумулятор свинцевий. Тобто, відразу під заміну будемо встановлювати плату Т П сорок п'ятдесят шість із контролем від перезаряду і розряду. Потім встановимо пару акумуляторів. У мене тут є вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Місця тут вистачає. Залишилось тільки подивитися, від якої напруги буде працювати ця лампа. Якщо акумулятор у нас розрядиться до два п'ятдесят, вже лампа практично не світиться. А якщо у нас акумулятор заряджений буде напругою три п'ятдесят вольт, світиться дуже яскраво. Споживання подивимося нуль сімдесят сім ампера. Не вийшло мене точковою зваркою зварити. Точкова зварка, яку я купляв, D H двадцять. Вона дуже поганої якості, сили струму в неї не вистачає. Не рекомендую її до покупки. Навіть підключав додатково павербанк, краще зварює, але не міцно. Лента відривається. Тому вирішив взяти паяльником, розігріти припій до чотирьохсот градусів, триста вісімдесят чотириста градусів, не знаю, у мене паяльник поки що звичайний, шкала так виставляється. Точна температура невідома. І швидко за одну секунду припій розігріти, флюс, і гарячим припієм воно зразу пристає, акумулятор не перегрівається і тримається дуже добре. Тому будемо просто припаювати до цих акумуляторів. Це буде тримати гарно, чим точковою зваркою. Воно навіть не встигає нагріватися. Такої температура градусів сорок. Все. У нас міцно тримається, вже не, не відірветься, на відміну від тієї точкової зварки. Тепер нам потрібно взяти плату.
Тут в нас є до батареї плюс і мінус. Потрібно сюди припаяти і на вихід. І з літіонними акумуляторами, ще раз наголошую, потрібно дотримуватись техніки безпеки, тому що вони можуть загорітися і взірватися. Все. Все у нас добре припаяно. Можемо тепер перевірити, чи лампа працює. Лампа, як бачите, в нас працює. Підвищувач можна тут використати, але не використовував спеціально для того, щоб акумулятор не розряджався нижче трьох вольт. Тому, коли ми будемо бачити, що світло в нас, лампа дуже погано, не яскраво світить, ми просто ставимо на заряд. Так як у нас тут ємність акумуляторів ми збільшили до тисячі вісімсот міліампер, у нас дуже цей акумулятор буде довго світити. Зараз все зберу і покажу, як у нас вийшло. Паяв роз'єм. Получився таким чином. Тепер у нас лампа на літіонних акумуляторах. Працює на максимум. Мінімума спеціально викинув. Мені особисто мінімум не потрібен. Акумулятор нема чого економити. Давайте підключимо на заряд. Бачимо, що у нас тут світиться червоний індикатор. Окремо його не виводив, його і так видно. Коли зарядиться, буде світитися синім. Так що можу сказати про цю лампу? Не рекомендую купляти так, такий варіант лампи в А Т Б, тому що вам прийдеться переробити, потратити час, кошти, щоб можна було зробити щось більш-менш нормальне із цієї лампи. Тому що ставити свинцевий акумулятор, який заряджається десять годин, а працює лише два. І якщо ми будемо його часто заряджати, ви самі, самі знаєте, що через місяць він взагалі може годину буде світити. Не рекомендую для, до покупки саме такий варіант лампи. Всім дякую за увагу.